Тістечка каштани – це давній смаколик, який багатьом до вподоби. Готувати їх не важко, а з'їдається дуже швидко. Сьогодні я вирішила поділитись своїм рецептом, який ви бачите на екрані. Отож розпочинаю приготування. Для початку потрібно добре розім'яти варені жовтки, щоб не було ніяких грудочок. Чому саме варені, я не знаю, але для цих тістечок завжди використовуються варені. Жовтки висипаю до м'якого вершкового масла. Додаю також сметану і все це перемішую. До борошна сиплю розпушувач, а також цукор, і це злегка перемішую. Всі сипучі інгредієнти додаю у жовтки та масло. Замішую тісто. Не потрібно додавати борошна більше, як пише у рецепті. Тісто получається м'яке, не липне до рук, з ним легко працювати. З шматочків тіста приблизно дванадцять-тринадцять грам я формую такі кульки. З цієї порції у мене виходить шістдесят штук. Випікати буду на силіконовому коврику. Звичайно, можна використовувати і пергаментний папір. Також мені дуже подобається, коли всі тістечка однакові за розміром, тому я використовую кухонні ваги, але це робити не обов'язково за бажанням. Попередньо розігріваю духовку до ста дев'яноста градусів і випікаю приблизно тридцять п'ять хвилин. Потрібні інгредієнти для глазурі ставлю на вогонь і доводжу до кипіння, щоб утворилась однорідна маса. Вафлю подрібнюю за допомогою блендера. Глазур і посипку готую під час випікання тістечок. Глазур швидко застигає і стає густою, тому найкраще працювати з нею, коли вона ще гаряча.
Печиво виймаю з духовки і відразу ж занурюю у гарячу глазур. Змочую з усіх сторін. Для цього добре використовувати виделку, щоб лишня рідина стікала. Повністю обсипаю вафельними крихтами. І ось получаються такі гарні каштани. Виложую на паперовий рушничок, щоб тістечка захололи і глазур затверділа. В серединку каштанів можна також ложити горішок, але я роблю для дітей, які не дуже його полюбляють. Ось такі гарні смаколики у мене сьогодні. А це у розрізі ще гарячий каштанчик. Всім дякую, хто готував сьогодні зі мною. Надіюсь, це відео було корисним для вас. І до нової зустрічі!